В ніч на 24 квітня Росія атакувала Україну. Зокрема, ворог завдав масованого комбінованого удару по Києву. За попередніми даними, відомо про 9 загиблих. Попередньо понад 70 людей отримали поранення різного ступеня. Серед постраждалих є діти. Сталися руйнування в житлових будинках. Виникли пожежі в гаражах, адмінбудівлі, нежитлових будівлях. Через падіння уламків горіли авто та суха трава, повідомили у ДСНС України. Комбінованої атаки зазнала і Житомирщина. Внаслідок ворожого обстрілу були пошкоджені приватні гаражі, виникла пожежа. Також вибуховою хвилею вибито вікна у декількох багатоквартирних житлових будинках. Внаслідок повторного обстрілу поранений один рятувальник та пошкоджено 4 одиниці техніки ДСНС, повідомив очільник Житомирської ОВА Віталій Бунечко. Загалом сили ППО збили 112 повітряних цілей, серед яких 7 балістичних ракет «Іскандер-М», 31 крилату ракету Х-101, 6 крилатих ракет «Калібр», 4 керовані авіаційні ракети Х-59 чи Х-69, 64 ударних БПЛА «Шахед», 68 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія у війні проти України втратила близько 1060 військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії РФ становлять понад 945 тисяч військовослужбовців.
На війні час від часу броньована техніка пошкоджується. Щоб її відремонтувати, потрібні фахівці із ремонтного батальйону 115-ї окремої механізованої бригади. А щоб доставити цю броньовану техніку з поля бою до фахівців-ремонтників, потрібна ось ця машина MAN Multilifter. І сьогодні поспілкуємося із фахівцем, який якраз і оперує на цій супертехніці.
Це машина німецького виробництва МАН з системою мультиліфт, призначена, в нас використовується для евакуації легкоброньованої техніки та автомобільної техніки нашої військової частини. Загалом це старенька техніка, передана нам союзниками, європейцями, Німеччиною, зокрема, і досить надійна, потужна техніка, яка по прохідності дуже якісна і по нормальним трасам, дорогам досить маневрена, швидкісна машина.
Який оцей рукав евакуації, тобто є там М-ка, її підбили десь, наприклад, близько до переднього краю. Від переднього краю нам її треба якось дотягнути, я так розумію, більш безпечно.
В безпечне місце, так. Там, де менше вже FPV-дрони досягають, де не можуть там, ну, де вже хоч якась є маневреність, щоб можна було приїхати, швиденько розкласти, бо платформа прямо у нас з'їжджає на землю. Викидаємо платформу, вантажимо техніку, яка важить там 14 тонн в повному обвісі, там, наприклад, там, з БК, з усім лихом, ще й обварена, і витягуємо на себе і уїжджаємо. Козаки возили теж, вони там плюс-мінус заряджені там 11 тонн.
Я дуже цікаво, до речі, про козаки. От ви показували відео, як його завантажити на цю височеньку платформу. Це от те, на чому стоїмо, воно буквально виїжджає.
Так, і опускається вниз, повністю, там є скатки такі, повністю вниз опускається і стає рівна платформа. Ми доварили такі наїзди, зробили, чіпляємо там з краю, так як хочемо по ширині, там, куди нам потрібно, під гусянку ширше, там вужче під автомобільну техніку, і просто витягуємо. Я вже приспособився, що тут є гак такий, відчіпляю платформу, під'їжджаю, гак отак десь торчить, чіпляю такий пас, є потужний, купили пас спеціальний, широкий на 36 тонн. Чіпляємо техніку, і я просто їду потихеньку і затягую ту техніку на себе.
Отже, кабіна. Ви кажете, замала. Як на мене, велетенська.
Це насправді не так. Коли їдемо там на евакуацію, їде якомога більше там осіб, то дві особи більше не можна взяти з собою, і насправді досить тісно там ногам сидіти, якісь речі там ще покласти. Оце трошечки такі незручності, що трохи замало місця для ніг в кабіні.
Я думаю, ось цей люк, який відкривається. Теоретично тут же ж можна турель якусь кулеметну поставити, але фактично воно для чого було? Просто евакуаційний вихід?
Мабуть, ні. Скоріше за все, що це кулеметний турель, бо ми візьмемо цю сідушку, отак опустимо, і в нас тут металева стійка для ніг. Ми виходимо, стаємо сюди, і тут елементарно просто одним рухом, і ми відкрили кулеметний простір. Все, ми вийшли, і вже в нас можемо там турель якусь ставити, кулемет, автомат, все що завгодно, і ми можемо оборонятися. Тобто можна з РПГ шмаляти по підарам без проблем, якщо необхідно.
То скільки на спідометрі у вас там стрілка максимум?
Стрілка максимум 120, але так як в нас тут є цифровий тахограф, ну він не цифровий, це в нас шайба так звана, шайба, і він запрограмований по дорогам Європейського Союзу, він 88 більше не їде, але їде сміливо 88.
То ви несетесь 88 на ньому?
Ми можемо їздити, я так не їжджу, бо це військова техніка, багато мостів, воно все гурки такі гуде, ми їздимо там, я їжджу 80, там, якщо це по хорошій дорозі, по хорошій.
Бо якщо дорога десь з нерівностями, то трошки жорстко, так як це військова техніка, амортизація не сильно така, воно прям так жорстко, що відчуває кожен хребець на спині, які нерівності є на наших дорогах. І тож, бо кажуть, що в нас не потрібно ремонтувати прифронтові дороги, це неправда. Треба їх ремонтувати, тому що логістика, в даному випадку в нас частково це логістика, переміщення військової техніки, озброєння, вона потребує доріг, потребує якісних доріг. Якщо їх не буде, ми не зможемо швидко рухатися, робити ті ж самі ремонти, повертати техніку в стрій.
Ярослав, ви дуже дружні з цією машиною, це прям видно, як ви горите цією справою, обожнюєте цього супермонстер трак. Але я знаю, що от по службі, по вашій посаді, ви ж юридично маєте підстави звільнитися зі служби,
Так.
тому що ви повернулися з полону, наскільки відомо.
Так. З перших днів став на захист батьківщини, і так склалося, що під час бойових дій потрапив до полону. Потім, коли звільнилися з полону, просто я навіть не гадки не мав просто взяти і піти звільнитися. Так, десь часами трохи тригерить, вже трохи відчувається 3 роки цієї війни, вже якась моральна втома, саме моральна, можливо, фізична, там трохи треба якусь реабілітацію пройти, бо трохи теж здоров'я підкошує, звісно. Але, знову ж таки, війна триває, і сидіти просто бути осторонь. Я не знаю, як знайти себе зараз, піти, просто жити в звичайному житті, я не розумію.
А скільки часу ви провели в полоні?
Півроку. Рівно 6 місяців, чітко день в день. 6 місяців. Не знаю, як так співпало, але півроку.
Це, окрім всього, от, наскільки мені відомо, в полоні, під час перебування в полоні є навіть відео ваше, коли возили українських військових полонених до Кадирова, і це ви там були, так, здається?
Так, так. Мені здається, це якась картинка була, бо коли нас привезли до Кадирова, це було в Чечні, в Грозному знімали цей ролик, ми не розуміли, не знали, тобто ми думали, що нас там десь вбивати везуть, чи ще там щось. Тому що як, ну зав'язані очі всю дорогу, і в якійсь легковій машині везли. Чув, що супровід якийсь був, бо мигалки працювали, нам не зупинялися, не давали ні їсти, ні пити всю дорогу, навіть в туалет один раз тільки зупинилися вночі там, і все. І тут привозять, витягують з машини, знімають пов'язки з очей, знімають, і тут Кадиров, купа телекамер. Ми взагалі не розуміли, що відбувається. Потім, коли я звільнився з полону, звільнили мене з полону, я подивився цей ролик, мені показали друзі, прислали. Я дивлюся і кажу, та ну ладно, це вони нарізали як захотіли, що типу його якісь там сини взяли нас в полон, ну це зовсім не так. Їх там і близько не було. Ну, вони зробили собі картинку, я думаю, це все було створено для картинки, для їхнього там, ну просто щоб картинку показати якусь там. Але я Щасливий, що нас, як щасливий, не щасливий, просто задоволений тим, що нас поміняли швидко. Півроку це не так, як люди, хлопці, побратими, дівчата, навіть посестри наші, ще потрапили в полон ще на Азовсталі, ще до сих пор в полоні. Це складно, це важко. Я провів ще 6 місяців, кажу, це дуже, дуже важко. Просто це дуже важко. Я не знаю, як вони виносять 3 роки. Просто я не знаю, це дуже сильні люди. Дуже. Я просто кажу, я більше, якщо буде така ситуація, я в полон не піду. Просто я не знаю, чудом якось все вийшло, так чудом вижив, але не піду в полон. Все. Це складно. Не передати словами.
Через який термін після повернення з полону ви вже повернулися і долучилися до виконання задач?
Десь кілька місяців була реабілітація така, бо я втратив багато ваги, ну, трохи погано кормили нас, втратив багато ваги, там мінус 10 кілограм, трохи лікувалися. Реабілітація була десь близько 2 місяців. І потім повернувся в стрій, одразу ж до свого підрозділу, одразу почав виконувати бойові задачі. Моє місце саме тут, в цій військовій частині, в цій бригаді, саме з цими побратимами, з якими я з самих початків. І в цьому підрозділі якось, як в рідному, скажімо так.
Дуже радий, дуже радий. Дякую. Я хотів би подякувати, пане посол, вам, подякувати народу Кореї, подякувати уряду Кореї за ту величезну допомогу, яку ми отримали протягом Великої війни. Саме завдяки вашій допомозі ми змогли розгорнути систему розмінування України. 50% машин розмінування – це саме ті машини, які нам надала Республіка Корея. І саме головне, як тільки в нас з'явились ці машини, в нас в рази зменшилась кількість загиблих саперів.
Для мене честь бути присутнім на цій церемонії передачі допомоги. Уряд Республіки Корея поважає і підтримує всіх вас, хто щодня працює і щоб рятувати життя навіть у дуже складних умовах.
ДБР викрило офіцера одного з центрів Міноборони, який за гроші фіктивно працевлаштовував чоловіків, щоб ті уникнули мобілізації. Вартість послуги від 8 до 10 тисяч доларів. Людей фіктивно оформлювали на цивільні посади, видавали довідки про бронювання і вносили до реєстру оберіг. Роботу вони не виконували, просто уникали призову. Слідство встановило щонайменше 50 таких випадків. Офіцера затримали на гарячому під час передачі 8 тисяч доларів.
У нього, його спільників і клієнтів провели обшуки, вилучили документи, переписку й інші докази. Йому вже повідомлено про підозру в одержанні неправомірної вигоди. За таке правопорушення можна провести за ґратами до 10 років. Встановлюється наразі повне коло причетних серед посадовців Міноборони, ТЦК та правоохоронців.
Вже близько місяця у Житомирі функціонує громадська організація «Свідомі батьки», яка покликана підтримати батьків та підлітків в умовах сьогодення.
Події в Україні останніх 2-3 місяців дуже напружують з приводу того, як часто потрапляють сучасні українські підлітки в критичні ситуації. Це і вербовка спецслужбами Росії для підриву ТЦК або якихось інших об'єктів інфраструктури. Це і зачепери, які часто гинуть на потягах українських вокзалів. Ну і багато-багато-багато різних питань. <clears throat> Тому громадська організація «Свідомі батьки», вона була створена саме як такий проект підтримки батьків, які хочуть допомогти своїм дітям дорослішати свідомо, справлятися з викликами сучасного українського суспільства, ну і бути готовими до дорослого життя.
Робота організації сфокусована на таких основних напрямках, як стоп-булінг, стоп-вербування, патріотичне виховання, фінансова грамотність та сексуальна освіта.
Форми будуть різні. По-перше, будуть конференції. Найближча буде безпекова конференція, в якій буде розглядатися питання, як забезпечити безпеку дитини. Друга, скоріш за все, буде про комунікацію батьків, підлітків і підлітки. Ну і третя, скоріш за все, буде про самореалізацію, мотивацію до навчання, мотивацію до вступу і так далі. Тобто таких три планових конференції – це те, що в стратегії так, 2-3 місяців. Ну і друге, ми будемо готувати свою частину програми Міжнародного дня сім'ї, який святкується 15 травня, в Житомирі відбудеться 17 травня в Шодуарівському парку.
Завдяки громадській організації люди зможуть знайти близьких по духу і разом вирішувати питання, які не можна вирішити окремо. Доєднатися до організації можуть усі бажаючі.
Якщо ви вважаєте, що ви хочете бути серед свідомих батьків в своїй, там, де у вас дитина, школі або коледжі, або спортивній секції, гуртку творчому якомусь, вам треба створити маленьку таку ячеєчку, тобто три людини, які разом Створюють актив свідомих підлітків в цьому закладі і обрати лідера. Ці лідери раз на місяць збираються разом з координаційною радою свідомих батьків для планування і розробки алгоритмів роботи. І далі на своїй території, там, де ваші підлітки навчаються, ви вже імплементуєте, впроваджуєте цю стратегію, ці алгоритми з аналізом якихось результатів, з якими можна ділитися, обмінюватися потім. Тобто там 10, 15, 20 таких команд свідомих батьків через якийсь час будуть обмінюватись досвідом і покращувати кожен свою роботу на своїй території.
Крім того, 23 травня стартував дочірній проєкт під назвою «Свідомі підлітки».
Це громадська організація саме підлітків. Законодавство дозволяє з 14 років створювати свої громадські організації в Україні. І підлітки будуть на своєму рівні, за своїми планами розробляти взаємодопомогу і вчитися бути громадянами з вирішенням конкретних проблем, які от ми озвучили, але на рівні своїх підліткових задач, своїх бажань, своїх намірів і комунікацій.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, у центрі подій СТВ. Із настанням поминальних днів у Житомирі спостерігається традиційне зростання продажу штучних квітів на місцевих ринках, де можна придбати букети та вінки на будь-який смак та ціну. Однак ця традиція вшанування пам'яті полеглих завдає шкоди довкіллю та здоров'ю людей.
Люди наші починають прибирати кладовища, прикрашати могили. І, як правило, це ще не у нас є традиція це робити штучними квітами, які складаються з пластику, з ганчір'я, металевих там інших якихось проволочних матеріалів. І це є шкідливо не тільки для людей, але й для навколишнього середовища.
Матеріали, із яких виготовляють штучні квіти, розкладаються в природному середовищі протягом десятків та навіть сотень років. Зокрема, процес розпаду ганчір'я та фарб займає близько 40 років, а пластик – більше 200 років.
Закопуючи в землю, ми наносимо шкоду не тільки вже повітрю, а земельним ресурсам, водним ресурсам. Це спричиняє самозагоряння, це виділення формальдегідних речовин, це забруднення атмосферного повітря. Тобто, скажімо так, дбаючи, прибираючи могили для мертвих, ми шкодимо здоров'ю живим.
Старший державний інспектор з охорони навколишнього природного середовища Олександр Якимчик говорить, що екоінспекція у ході рейдових заходів проводить роз'яснювальну роботу з громадянами.
Ми їздимо по кладовищам, ми зустрічаємося з громадськими організаціями, де проводимо роз'яснювальну роботу стосовно використання альтернативно живих квітів, які не те, що мають гарний вигляд, а вони і безпечні для здоров'я і навколишнього середовища. Під час проведення планових перевірок органів місцевого самоврядування інспекторами звертається увага на те, щоб голови і місцеві адміністрації проводили також роз'яснювальну роботу у себе територіально для того, щоб люди почали розуміти трішки і менше використовувати штучних квітів. Дбали про природу, дбали про здоров'я людей, дбали про той світ, де ми живемо.
За словами Олександра Якимчика, порівняно з попередніми роками використання пластикових квітів зменшується.
До людей починає доходити, що це не є естетично і воно не настільки довго, як ми очікуємо результат від цього всього, тому що фарби використовуються дешеві, фарби використовуються токсичні, вони не, скажімо так, до першого дощу і вони втрачають абсолютно вигляд. Те, що навіть живі квіти в деяких випадках можуть довше прикрашати ті самі могили, чим штучні квіти. Люди вже починають потрошку розуміти про майбутнє. І ще проблема в тому, що викидати, спалювати це сміття, яке з могил, це затратно. Тобто його прибрати, і вже самі мешканці села розуміють, що вивезти стільки сміття після цих штучних квітів, то краще щось зробити в громаді і якийсь там зробити навіть квітник в тій самій громаді на площі, це буде набагато корисніше, чим просто вивозити на полігони захоронення цих штучних квітів.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, уцентріподій С-ТВ. За даними Гідрометцентру Житомирської області, у п'ятницю 25 квітня максимальна температура вдень плюс 26, вночі плюс 10, вологість повітря 29%, вітер північний зі швидкістю 2,2 метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, без опадів.